Ну і, друзі, бачите, я казав, що сьогодні у нас буде ще розмова. Я сподіваюся, що вона буде, і ми всі сподіваємося, якщо нічого нам не завадить. А разом з тим обговорюємо ми законопроект про економічне бронювання а, ФОПів, і він на, знаходиться на розгляді комітету. Ну, тобто, а, спочатку є ініціатива, подається законопроект, його підтримує, наприклад, Кабмін, як це сталося з цим законопроектом. Далі він направляється в комітет, як це відбувається зараз. А, а потім вже буде винесення його до сесійної зали. Ініціатором законопроекту є народна депутатка Людмила Буймістер, і вона вважає, що треба надати можливість ФОПам-роботодавцям здійснювати так сам, так зване економічне бронювання, бо у деяких випадках ФОПи виконують критично важливі функції або ж надають такі послуги. Цей законопроект підтримали три міністерства – юстиції, фінансів та соціальної політики. Тож чи буде у ФОПів можливість бронювання, залежить від остаточного рішення депутатів. Що цікаво. А, дуже сподіваємось, що ніщо не завадить пані Людмилі Буймістер вийти з нами на зв'язок, і це дійсно сталося. Позафракційна народна депутатка України Людмила Буймістер з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаю вас, добрий день.
Так, вітаю.
Хотілося б з вами, як з ініціаторкою цього законопроекту, поговорити. Ну, в першу чергу, от звідки взагалі виникла така ініціатива? Е, ну, вона виникла досить вчасно, але тут ще такий момент. Е, зараз вона викликає певні суперечливі реакції в суспільства. І ви, коли е, розробляли, скажімо так, цю концепцію, ви ж, напевно, розуміли, що так це викличе, ну, певні розмови, я дуже м'яко зараз формулюю. Що, що думали тоді, коли розробляли цей законопроект?
Ага. Ну, насправді, давайте відверто, і дискусії щодо бронювання у нас почалися ще коли розглядався законопроект про мобілізацію. Ще тоді було прийнято рішення профільним комітетом, що це питання ми поки що паркуємо і е, виносимо на окремий розгляд, адже дуже багато питань, як нам зробити саме ту справедливу модель бронювання, а не те, що сьогодні, на превеликий жаль, ми отримали в постановах Кабінету міністрів. Сьогодні в країні є е, дві, ну, такі ключові мети. Перше – це забезпечити обороноздатність держави і забезпечити мобілізацію. А друге, все ж таки ми розуміємо, що е, без економіки жодна війна теж ніколи не вигравалася. І тому нам треба забезпечити і функціонування паралельно економіки.
Але це треба зробити виключно у справедливий спосіб, у такий спосіб, який не буде викликати жодних запитань у суспільства. Тому почали обговорюватися різні моделі, яким чином можна цього досягти. І є колеги, які пропонують, наприклад, додаткові податки, те, що викликає найбільше обурення в суспільстві, адже йдуть розмови, що можна відкупитися таким чином від мобілізації. Е, і зараз якраз в рамках комітету ми опрацьовуємо іншу модель, яка була би справедливою, яка би нам дозволяла як продовжувати мобілізаційні заходи, так і дати дуже потужний сигнал економіці, яку частину, який відсоток військовозобов'язаних, незалежно від розміру кампанії і незалежно від тих податків, яка вона сплачує, буде заброньований. На сьогодні це той підхід, який, в принципі, може стати таким місточком між Міністерством оборони і військовими, і нашим економічним фронтом.
Пані Людмило, ще такий важливий момент. Ми сьогодні от мали розмову з Олегом Пендзіним, економістом, якраз таки про економічну складову. І я в нього питав одне з цікавих положень про те, що, наприклад, ФОПи зареєстровані в двадцять четвертому році, тобто такі свіженькі, так, і ті, які будуть надалі зареєстровані, допоки буде діяти цей закон, хочеться вірити, що це буде не такий довгий час, бо закінчиться у нас війна і потреба в цьому відпаде, в економічному бронюванні. Але чи не вбачаєте ви в цьому положенні певну дискримінацію? Тобто, ну а раптом дійсно людина хоче відкрити бізнес, а, але ця функція економічного бронювання, на, якщо там умовно хтось хоче відкрити його завтра чи через місяць, вже не поширюється. Тобто вона поширюється лише на ФОПів, які були зареєстровані раніше, навіть ще в двадцять третьому році. А, і чи це положення було дійсно в першій редакції, скажімо, і надходило від вас? А чим ви поясните от наявність цього положення?
Ну, по-перше, панове, давайте я внесу ясність. Я не вносила законопроект щодо ФОПів. Просто я, як військовослужбовець Збройних сил України, розумію, що для Збройних сил немає різниці, чи ми забронюємо з однієї кампанії п'ятдесят військовозобов'язаних, чи з п'ятдесяти ФОПів по одному. А ФОПи і малий, середній і мікробізнес забезпечують сьогодні величезну частину економіки. Додатково, якщо ми говоримо про наш рух до Євросоюзу, до європейської інтеграції, то Ем Ес Пе і мікробізнес там складають основу економічного розвитку.
Тому е, дискусія щодо ФОПів і до тих положень, які, про які ви говорите, вона ще буде продовжуватись, адже нам треба встановити такі запобіжники, за якими штучно не будуть створюватися ФОПи чи юридичні особи, виключно з метою е, такого зловживання бронюванням. Е, але ми точно говоримо про те, що сьогодні для нас бізнес важливий будь-який, не тільки великий е, олігархічний бізнес. Для нас важливі ті е, дрібні підприємці, які вже з двадцять другого року насправді роблять революцію в сфері е, оборонно-промислового комплексу. Нам потрібні високотехнологічні ай ті-компанії, які також працюють часто з ФОПами. Е, і таким чином ми будемо обговорювати всі ці моменти, щоб не було зловживань, але щоб ми зберегли основні економічні функції і високотехнологічні індустрії в нашій державі.
А тоді, ну тут зрозуміло, ну в принципі це досить, досить прозоро. А, окей, пані Людмила, ну свого часу ви були в складі а, фракції «Слуга народу», а, зараз ви позафракційна, але ми ж розуміємо, що зараз закон проходить усі стандартні процедури, тобто сьогодні він вже на розгляді комітету, комітет буде вносити правки, чи не буде вносити, чи передасть його одразу на розгляд в сесійну залу. Так чи інакше, в сесійній залі знаходиться монобільшість, фракція «Слуги народу». Вони будуть голосувати. Як ви вважаєте, вони проголосують за цей закон? От ваш подальший прогноз на долю е, вашого ж законопроекту, вашого дітища. І вам, е, ну, як людині, яка цю фракцію покинула, е, сприймати те, що його долю будуть вирішувати м, «Слуги народу», як, е, як ви це сприймаєте?
Почну з кінця. У нас краї... долю країни сьогодні вирішує «Слуга народу», тому я тут, як і усі інші громадяни України. Я впевнена, що цей закон побачить зал в тому чи іншому вигляді, тому що цю проблему нам обов'язково потрібно вирішувати. І тому я думаю, що на осінь у нас пройдуть дуже палкі дискусії. Це буде непросто, буде дуже багато роботи, але я думаю, що на осінь ми вийдемо з якимось консолідованим варіантом. Далі вже політична воля «Слуг народу» буде залежати як від е, вищого політичного керівництва держави, так і від совісті кожного народного депутата, який буде приймати рішення в залі.
Хм. Якщо е, там це все ще є. Ну, я про совість. Ну, скажімо, до окремих е, представників е, я би, звичайно, застосував слово «безсовісні». Але е, все ж таки, ну і е, в будь-якому разі, ну, е, У нас все одно існує певний стереотип щодо е, от цього навіть словосполучення економічне бронювання, буцімто це якась така можливість багатим відкупитися, а бідні хай йдуть на війну, воюють і все таке решта. От, в принципі, зараз ну, нас дійсно бачить велика кількість українців, е, до яких ми намагаємося завжди достукатися е, з приводу різних речей, і електроенергії, її дефіциту, і навіть от зараз з приводу економічного бронювання. Ви, як ініціатор цього закону, можете, знаєте, ну або цей стереотип зламати зараз, або його навпаки підтримати. Мені здається, що ви знайдете слова, щоб його зламати, оцей момент, що буцімто багаті відкупляться, бо мають двадцять тисяч на місяць, а бідні хай собі йдуть воюють.
Е, ну, відверто, я не реєструвала варіант з бронюванням за гроші, і я не поділяю цієї позиції деяких колег, які виступили з такою ініціативою, а точніше, насправді підтримали ініціативу бізнесу. Мені здається, економічне бронювання комунікаційно взагалі неправильно було словосполучення. Правильніше говорити бронювання економіки. І чим має займатися парламент, це е, визначити з урахуванням тих цифр, які ми знаємо по мобілізаційному ресурсу, ми знаємо потреби Збройних сил, е, у нас все пораховано, тому тут залишилось тільки прийняти політичне рішення і сказати українському суспільству чесно, який відсоток усієї нашої економіки ми сьогодні можемо дозволити собі забронювати за рішенням кожного керівника підприємства без ніяких додаткових оплат. А який відсоток військовозобов'язаних чоловіків і жінок потрібні нам для оборони подальшої нашої держави. І я думаю, що це повинні зрозуміти абсолютно всі члени українського суспільства, всі громадяни України, які хочуть, щоб ми перемогли у цій війні.
Ну, насправді, бачите, ви зробили дуже правильну ремарку, тому що е, от це не економічне бронювання, а бронювання насправді економіки, яка може постачати, ну, і постачати надходження коштів в, в бюджет України. Ну, єдине, що, е, щоб це було чесно, хочеться дуже, от насправді. А ще такий момент, ну бачите, ви не з усіма новими, скажімо, положеннями погоджуєтеся. Які ще мінуси ви вбачаєте зараз от в теперішній редакції законопроекту?
Ну, сьогодні є взагалі чотири редакції законопроекту, тому е, технічно із них всіх треба буде зробити одну. І це якраз та е, робота, яка передує нам в комітеті. Е, Я тут е, Бачу недопрацювання попередніх колег щодо недокомунікованості з військовими цього питання і взагалі відсутності комунікації з військовими по такому важливому законопроекту перед тим, як вносити їх на реєстрацію. Я думаю, що багатьох проблем можна було би уникнути, якщо б раніше з Міністерством оборони і з військовими були проведені відповідні консультації. Тому що інтереси наповнення, одноразового наповнення бюджету, підкреслюю, це не той інтерес, який ми маємо переслідувати в питанні бронювання економіки. В питанні бронювання економіки ми переслідуємо виключно один інтерес – збереження відсотку економ... відсотку військовозобов'язаних у економіці нашої держави для того, щоб поповнювати бюджет, для того, щоб вистачало коштів на війну, на снаряди, і для того, щоб цей бізнес насправді виробляв нам ті технологічні рішення, які нам потрібні в енергетичній галузі, в галузі оборони, в ай ті галузі і так далі.
Пані Людмила, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час, поговорили досить предметно з нами.
Дякую.
Це приємно. Людмила Буймістер, позафракційна народна депутатка України. Обговорювали ми законопроект щодо економічного бронювання, яке схвалив уряд, яке зараз знаходиться, який зараз знаходиться на розгляді комітету. Ну і, очевидно, потрапить в сесійну залу. Чекатимемо ми подальшої долі його. А з вами побачимося за хвилинку.